Григорій Квітка. Хто видумав горівку? Казка. Був то одного разу хлоп, Іваном звали. Ой, мав много грошей, але й дітей немало, до того ще й лиху жінку. Господарських запасів, як хліба, капусти, бураків, не було майже зовсім у нього. До голодного черева навик Іван уже змалку, то й не дивниться, що не чув так дуже того недостатка. Найгірше доїдала йому жінка. Бувало, скаже їй Іван яке слово, вона зараз йому й 10. Він 2, вона за гиру та й о землю кине. Часом так поб'є, що синці було видко. Лиш слухайте далі. Настала веснонька, заспівали пташки в лісі й полю. Іван взяв кусник хліба за пазуху, зладив плуг та й пішов орати. Оре одну годину, оре другу годину, наконець застановляє воли, виймає хліб з пазухи, обзирає та й каже до себе: «Ні, не будеш їсти, Іване, най голод лучче доганяє». Опісля пішов до межі, поклав там хліб, а сам і вернувся орати. Щойно відійшов Іван від межі, аж тут і прийшов, Бог знає звідки, чорт, щез би. Взяв хліб, сховав сам за корч і хотів звідтам придивлятись, як бідняга хлоп голодувати буде. Приходить пізніше Іван на межу, оглядаєсь, шукає хліба. Нема. «Пек ти, о сина, – каже Іван до себе, – а то вже чудо, нікогісінько не було, а хліб прицінь щез. Хто хліб взяв, най здоров видихає», закінчив хлоп, перехрестився, а змовивши молитву, вернувся домів. Полетів чорт в пекло та й починає найстаршому чортові, Бельзебубові, розказувати, як він затуманив хлопа, та й так регочеться. «Що?» – крикнув, що аж ціле пекло стряслося, розлючений Бельзебуб. «Говори мудро, а ні, то мовчи. Що сказав хлоп?» «Сказав, – відповідає чорт, – хто хліб взяв, най здоров видихає». «А ви, драби, все робите без розуму, а я відтак мушу за вас відповідати.
Лети мені сей час на землю і подякуй хлопови. Полетів чорт на землю, прибрав постать добродушнього чоловіка, прийшов до Івана та й проситься в найми. Як тебе прийму, каже Іван, коли й сам не маю що їсти. Про їдло й байдуже, газдо, будем разом і голодувати, а платні я ніякої не хочу. Так ось і внадивсь чорт до Івана в найми. Але, о чудо! Оре він відтак Іванове поле і ледве що лопату гною має, а гноїть ним цілісіньке поле. Збіжжя росте буйними, повними колосами, які ще не видав ніхто з роду. Збіжжя єсть доста, каже чорт одного разу до Івана. Засіймо багно. Іван так дуже був рад з наймита, що нічим йому не перечив. Роби, що хоч, каже Іван йому. Поїхали оба на багно. Чорт починає орати, а багно так і висихає йому під плугом. Збіжжя росте, мов гай, хорошо. Розбагатівсь наш Іван на все село. Жінка не то, що вже його не била, але навіть і голубила. Було бо й за що. Одного разу купить їй Іван пару чобіт пасових, другого красну бродську хустку, третього знов щось іншого. Сердега мужик, як міг, ішов під лад жінці. Коли відтак знов весна настала, рушило ціле село багна засівати. Чорт наймит полетів, однак, на гору. Минуло кілька неділь, аж тут і настав лютий вітер, дощ, так мов з коновки, лявся цілими днями та ночами. Багна стали зовсім затоплені, однак збіжжя нашого Івана на горбах, мов рай процвітало. Гадає си чорт, за кусень хліба відвдячився я хлопові доволі. Треба йому іще на пам'ятку один жарт вистроїти. Услуга за услугу, а чорт все чортом. Одної днини сидів чорт наймит з Іваном під хатою та й собі балакали. Чорт каже до Івана: Гадаю, що збіжжя маєм доста. Робім горівку. Добре, каже Іван, ти мені служив вірно, я тобі в нічим перечити не хочу. Забравсь чорт до варення горівки. Варить цілу ніч, а вранці так і приносить газді своєму до спробування. Іван бере порцію, коштує.
Ба, гірке, каже, не мож пити.
Не бійсь, газдо,
чорт каже,
горівка гірка, сіль солона, їж і пій красно та солоно.
Бере Іван знов за келишок, розсмаковує, а чорт наймит все йому приговорює. А тепер вже не так гірке, каже Іван. Хороший напиток. Чорт горівки не жалував, ось як і наші жиди-арендарі. Лиш наливав споро, доки аж Іван не впився та не став кричати. Стій, хато, стій! Вона скажена крутиться, і ще біснувата втечи готова, та не буде где зимувати. Чорт почав Івана розважувати.
Не бійсь, газдо, най крутиться, вона зроду нігде не ходила.
Якось заснув потім Іван, прибуджається відтак, а голову ані дай Боже звести. Ратуй! Кличе Іван на наймита. Приходить чорт, наставляє газді чарку.
Пій, виганяй один клин другим.
Взяв Іван чарку, вихилив ю та, почувши, що йому легше сталось, почав наново напиватись, жінку бити, дітей розганяти, та й на чорта кричати, щоби варив більше горівки, та й ціле село запрошував. Зійшлася ціла громада до Іванової хати. Чорт обносить горівку й частує чергою кожного, однак ні один не хоче в рот брати. По довгій принуці якось зумів чорт їх до пиття присилувати. Настала охота. Андрій, що зроду не танцював, танцював тепер на забій. Василь, ще як довго громада тямить, не співав ніколи, голосить тепер на цілу хату. Словом, все так само діялось, як не раз у нас по селах в корчмі. Попившись та потомившись доволі, заснули всі, так як где хто впав. Від того-то часу і той проклятий диявольський трунок розійшовся. І чи ж годиться його, добрі люди, уживати? Читала Лілія Мироненко.